Уяви, цього всього могло б і не бути. Тих, хто поруч коханих і рідних людей, голосів таких звичних ніколи ти міг би не чути. Нами втрачена цінність у світі порожніх речей. Пригадай, а коли ти востаннє дивився з подякою в небо, зі словами Спасибі мій Боже, за те, що я маю цей день. Звідусіль тільки чується, хочу, бажаю і треба. І впирається щастя у хрусткіт набитих кишень, уяви, а ти міг би з'явитись на світ не на ліжку, Не угорнутий маминим ніжним теплом, і тебе б не занесли, медсестри, у теплу і чисту колеску, не поїла би мама солодким грудним молоком. Але ти народився, отримав можливість від Бога відчувати цей світ і вдихати повітря п'янке. Можеш бачити, чути. І зводитись зранку на ноги, а говориш про те, що життя нещасливе й важке. Пригадай, скільки раз ти сірішав у серці від суму, нарікав на життя, на утому, на вічну нестачу грошей. А чомуті зітхання, скажи мені, в серці подумав, скільки є в цьому світі насправді нещасних людей. Тих, хто жодного разу не бачив красу цього світу, тих, хто втратив родину під подихом смертним війни. В кого просто при них помирали малесенькі діти, і в ту мить не здалися, не впали від болю вони, а прийняли свій хрест і життєво нелегку дорогу, і не втративши віру, продовжили далі свій шлях. Зупинися, я прошу, навіщо ти гніваєш Бога? Потопаєш в проблемах, надуманих гірких думках. Ти вважаєш, що в тебе замало грошей чи достатку, Забагато роботи, стосунки в родині не ті, нехай прийдуть ті миті у серці твоєму на згадку, всі дива, які щедро Господь дарував у житті. Пригадай, кожен день, коли зводишся зранку на ноги, все, що маєш невічне, безцінне і дуже крихке, не сприймай, як належне, все, що дароване Богом. Знаю, друже, що часто до болю життя нелегке, але завжди знайдеться для щастя вагома причина, для подяки, для світлих і чистих у серці думок. Я все знаю, як важко, як ниють побиті коліна. Але прошу, тримайся з тобою вселюблячий Бог. Не гніви Його, прошу, цінуй те що звичне для тебе, бо буденність насправді дарунок безцінний небес. Розуміння приходить, коли ти втрачаєш. Не треба, просиш Бога про диво у морі щоденних чудес. Ти щасливий, ти просто зігрівся вже й від того лютий холод забувся, і те, як бажав про тепло, зупинися на мить і з подякою в серці до Бога. Я прошу, уяви, якби цього всього не було. Амінь.